Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт та будемо робити секретні двері, як ви бачите, в горі для бази. Як ви бачите, оце все, що нам потрібно. І дуже легко. І нам потрібно стак землі, бо я не впевнений, що навіть і стак ми обійдемося. Ось бачите, ми ось так от робимо. Так, отут ось сюди. Якщо чесно, дуже легко це зробити в виживанні. Але я зробив в творческому, бо в мене не було часу. Так, накрити головне зверху. Зараз ось так. Ось. Берете redstone та відраховуєте, де ви хочете поставити рычаг. Зараз ви ставите сюди, потім сюди от. І от тут буде поворот. Як ви бачите, зараз буде все працювати. Ось, бачите, вже одна сторона у нас працює. Зараз буде і друга у нас працювати. Ось тут у нас ліпкий поршень. Я краще отут отак зроблю. Тут трохи неправильно зробив. І далі проводимо redstone сюди, от, потім проводимо ось redstone. І ось redstone. І все, ми все провели. Тепер, як ви бачите, все, у нас все працює. І це дуже легко. І далі ми це все накриваємо землею. Як ви бачите, щоб не було підозрів, що є тут якийсь секретний вхід. Як ви бачите, це не дуже уж і важко. Але накрити саме головне. Але ще потрібно не перекрити redstone. А, ні, в мене так не вийде. Угу. Не вийде. Так, от сюди. Ось. Так, не вийшло в мене. Ні-ні-ні, неправильно. Тут буде перегорожувати. Тут ось так. Ось. Ось. Ні, я перекрив, як ви бачите, все вже не буде працювати. Якщо перекрити зверху. Так, робимо Як ви бачите, це дуже легко робити. Ось все, ось так от. Так, траву трохи вбираю. І все працює. Ще залишилось провести редстоун з другої сторони. Як ви бачите, мені дуже затісно. Ось все, так ми робимо сюди. І ще от сюди ми проводимо. І він з'єднується разом з переднім. Сюди от ставимо рычажок. І все працює. Як ви бачите, і зараз далі. Сюди от. Ось. Так, все у нас правильно. І все, я все зробив. Це правильно. І користуйтесь, друзі. Всім бувайте. Ми зробили двері секретні Майнкрафт. Бувайте. До скорих.